Доброго дня, мої любі батьки та малюки! А до нас завітали гості. А ці гості полюбляють смаколики. Давайте для гостей зліпимо ось таке печиво. Воно яскраве, цікаве, смачне. А ліпити ми будемо із солоного тіста. Для роботи нам потрібно дощечка, солоне тісто різного кольору, формочки для печива. Приготувалися? Від великого шматка тіста відчіпуємо маленький, сплющуємо долонькою, а формочкою натискаємо на тісто ось так. Прибираємо зайве тісто. Подивіться, яке гарне печиво в нас виходить. Візьмемо інший шматочок. Ось так. Натискаємо на тісто, прибираємо зайве тісто. Яке гарне печиво в нас вийшло. Давайте пригостимо наших гостей. А ще можна зліпити ялинкові прикраси. Для цього потрібно зробити дірочку. Ось так. Підсушити печиво. Протягнути мотузочку та прикрасити ялинку. Бажаємо творчих успіхів, до зустрічі! Чекаємо відео та світлини.